Всім привіт! Починаємо новий огляд крипторинку за минулий тиждень. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте січня двадцять п'ятого року і подивимось, що у нас відбувається. Як ви бачите на цьому графіку, це чисте безумство. За сьогоднішній день ціна токену Трамп зросла з трьох доларів аж до п'ят-, до сімдесяти восьми в піці. Зараз трошечки спало до шістдесяти, але це щось неймовірне. Ті, хто вклалися пару днів тому, зараз отримують надприбутки. Ось, але це триватиме недовго, тому хто в цьому не розбирається чи хто ще не заходив, я б не рекомендував грати в цю рулетку, бо це дуже небезпечно і завтра ціна може піти в зворотній бік. І давайте я намалюю, як це може бути. Так, подивимось. Так, візьмемо стрілочку і перевіримо. Ціна може повернутися до цих значень, а може ще, ще й нижче, чим була. Якщо зараз зростання, подивимось скільки. Так, ми зросли на тисячу сімсот відсотків, а падіння може бути на дев'яносто вісім відсотків. Тому будьте обережні, бо це дуже небезпечно. Так, давайте подивимось, що відбувається на біткоїні. А, як я казав на минулому огляді, тиждень тому, а, я робив прогноз, що... Так, зараз подивимось, щоб видніше було вам. Так, ось. Тут ми можемо бачити, що на минулому огляді я сказав, що ми звідси з рівня дев'яносто п'ять дев'яносто шість підемо до верхньої межі цього діапазончика до рівня сто тисяч. І потім я очікував, що ми підемо вниз до нижньої межі. Але поки що ціна пробила рівень сто тисяч доларів і пішла вгору, і в максимумі була, скільки ми зараз подивимося, сто шість тисяч триста доларів. Ось, зараз трошки ціна менша, але <clears throat> поки що досить висока. Тому чи буде підтвердиться мій прогноз, ми підемо вниз, чи ні, покаже наступний тиждень. Але я все-таки думаю, що ми сходимо вниз перед наступним ростом. Давайте почекаємо, подивимось на наступному тижні, що в нас показує ефіріум.
Ефіріум ще тільки годинку назад був три тисячі чотириста тридцять сім, а зараз почалося падіння дуже, вже на двісті доларів. Хоча зараз вечір неділі, і не повинні такі, а біткоін? Біткоін теж зменшується. Що в нас відбувається на інших монетах? Так, в Solana з двохсот дев'яноста п'яти теж падає. Нір теж почалося падіння. Хоча я прогнозував. Так, подивимося, мій прогноз був зростання з минулого тижня, але зросли ми десь до половини від прогнозованих значень і пішли на зниження. Так, давайте подивимось як, про моє криптопортфоліо. Як сьогодні буде тридцять восьмий огляд його. Я вже більше півроку веду щотижневу звітність по п'ятнадцяти криптомонетах, які я обрав. Нагадаю, що це за криптомонети, які я вважаю найкрутіші в цьому сезоні. Це Ethereum, Bitcoin, Litecoin, Solana, Near, B N B, Pepe, Doge, Shiba, хоча вона показує найгірший результат поки що. Так, далі Ton, Axie, Sand, Injective, F E T і G R T теж показують найгірші результати. Так, але це все експеримент, і тому ніколи не відомо, що буде рости. Якби хтось знав ще декілька днів тому, що буде рости монетка Трамп, і вклався в неї, то зараз дуже добре можна було б заробити. <clears throat> Так, дивимось. Як бачимо, весь тиждень ціна на початку тижня, якщо була тисяча п'ятсот сорок вісім, то максимальна на цьому тижні була тисяча дев'ятсот двадцять дев'ять. Зараз трошки припала. Ось, подивимося, як виглядає табличка. Так, гаманець класичний чотириста три, а був триста п'ятдесят один. Е, зростання. Гаманець прогресивний був двісті вісімдесят два, тепер триста сорок сім. Е, теж непогано виросло. Е, гаманець мемовий, який показує найкращі результати, був п'ятсот один, став п'ятсот сорок два. Нагадаю, що всі гаманці були по триста доларів. В кожній монетці було по сто доларів. А, і гаманець на триста доларів. Це п'ять гаманців по різним стратегіям. Так, далі гаманець геймовий двісті дев'яносто теж зріс, але ще поки що не дійшов навіть до рівня стартового, яке було в нас двадцять третього квітня двадцять четвертого року. Далі, і найгірший результат – гаманець монеток штучного інтелекту сто дев'яносто один, а було сто вісімдесят чотири. Тобто в нас зараз гаманець тисяча сімсот сімдесят три на сто сімдесят два Зріс з минулого тижня, тобто на одинадцять відсотків, а взагалі зростання на вісімнадцять відсотків від старту. Ось такий огляд на сьогодні. Подивимося, що буде на наступному тижні. Я думаю, буде цікавенько. Завтра інаугурація Трампа і на ринку можливі дуже великі коливання. Всім дякую за увагу, буду вдячний за підписку та лайки. І пишіть коментарі чи запитання, буду радий допомогти. Всім до побачення.